Усім привіт і здоровенькі були. Субота у нас ранок. Маю такого помічника. Я надумала спекти банана бред. У мене є такі зрілі банани, і треба щось з ними робити, викинути шкода. То ми з них зробимо банана бред. Знайшла непогані рецепти. Зараз заколотимо. Рецепт нескладний. Отако все докупи змішати і все готово. Я такі прості рецепти саме більше люблю, коли не треба ніяких там заморочок. Тут йде два яйця, три банана, масло грам сто, півтора чашки муки, горіхів. Можна додавати ізюм, але щось я ізюм не хочу. І сода, одна чайна ложка. Оце все тут докупи змішати і у піч. І все просто і повинно бути смачно. Ну все, готово. Посипала зверху ем, соняшниковим насінням. Відправляю. Сподіваюся, що оця моя формочка не буде замала. Роблю це вперше. Відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів десь на годинку. Ну і будемо бачити, що з цього вийде. Та йдемо дивитися на двір, що там робить Степан. Він там зайнятий сьогодні також зранку. А у нас такий гарний і вже жаркий ранок, тільки дев'ять годин, а вже жарко. Степан включив духовку. <laughs> Зараз буде сало і м'ясо готове. А він собі тут такий зробив такий навіс, щоб сонце його не пекло. У нього тут і вентилятор, боже, що тут у нього тільки нема. Буде складати зараз стільці. Хазяйство своє. Дим тут у нас уже. Зараз ми тут все закоптимо навкруги. Город гарний. Єдине, у нас щось сталося, я не можу поняти, що. Дівчата, хто займається городами, у нас чомусь посохли квіточки від помідор. Може, через те, що я їх поливала зверху. І майже усі. Отут одна оця велика помідора, все решта усохло. Усохло. Ну, окей, це наш перший такий пробний випадок цього всього. Може, іншого разу, якщо буде інший раз, ми будемо розумніші. І тут, дивіться, все посохло, квіточки. Шкода.
Огірочки потихеньку продовжуються. Я вчора також один тут уже зірвала, а один ось тут уже є. Маленький є. О. Це так, знаєте, так, розваги ради. Це все. Персики ще є. А у нас накрився холодильник, який сидить у нас у підвалі, в бейсменті. Той холодильник, який нам залишився тут від минулих хазяїв. І він зламався. Ми визвали службу по ремонту. Прийшов дядько, подивився і сказав, все, ремонту не підлягає. А якщо зробити, тисячу баксів. Ми навіть не вартує тих грошей. Шкода, звичайно, лишній холодильник ніколи не завадить, але мусимо викидати. І мій банана бред уже готовий, зараз покажу. Дивіться, яка краса. Сподіваюся, що він всередині не сирий. Пробую. Вроді нічого. Чекаємо, поки остине. А Степан сидить, крутить стільці. І зараз йому скажу, і вам також, е, радісні новини. Собачку нам уже не дають. Прийшли його друзі, які були з тим дідиком, дружили. І забирають вони. Вони пенсіонери, сказали, що будуть дивитися. У них є більше часу, не будуть закривати песика в хаті. Вони також десь тут в Нью-Джерсі мають свій будинок, мені здається. Так що, окей, шкода песика, хотілося би, ну, але дійсно трошки невчасно. Ми, напевно, не ті люди з песиками сидіти. У нас нема часу. А Степан крутить стільці до стола. Два будуть ось такі, які крутяться. А що він не крутиться? Треба сісти на нього. Да, є подушечки. Я хотіла, думала, що він так буде самий крутитися. А у нас пече. Коротше, проблема вирішилася сама собою з песиком. Ну, я і рада. Звичайно, було шкода того песика і шкода того дідика. Ну, але, як тут каже одна знайома, всім песикам не допоможеш, тому що тут нема такої, реально такої можливості.
Звичайно, могли би, якось же люди тримають тих песиків, та й ми могли, могли. Було би трошечки десь незручно, десь би було накладно з грошима, десь би так, так знаю. Ну, але добре, що знайшлися ті люди, які взяли його, то його друзі, які знають того песика, можливо, то був би кращий варіант для того песика, ніж ми. Чужі, незнайомі. Так що таке. А ми з Марією їдемо в магазин. Вона йде сьогодні далі на baby shower до подружок. Очередний. І ще буде попереду один?
Ще один.
Ще один попереду. У них там, напевно, це заразне. І треба щось докупити їй. Та йдемо. Буде щось інтересне покажу. За п'ять п'ятдесят ось такі різні органайзери є. Такі інтересні. Плечені. О, навіть наші дорожки, дивіться, є. Ой, моя бабця колись таке ткала. І скільки такий? п'ять п'ятдесят п'ять? М-м, цілий якийсь такий коврик. Можна десь собі кинути так. Для песиків тут навіть все є. О, дивіться, штучка. Якраз для наших поличок. Я все на дерево дивлюся. Маш, дивися. Якісь ці тарілочки. Це тут якісь ароматизовані sticks. Ох, як пахнуть. Тут якийсь decoration. Все, дивіться, така вішалка інтересна. Така, така. Дивись, Машки вішалки. Дивіться. Лодка. По-українськи лодка як? двадцять доларів. Двохмісна. Це така гра їхня. І ось таке взуття є тут по п'ять доларів. Це я так теж зрозуміла, це якесь пляжне. Ну, вже на пляж босі не підете. Щось взуєте за п'ять доларів. Я не знаю, з чого ці магазини тут виживають. Ну, але є. Люди якісь є, ходять туди-сюди. Отакі інтересні спікери є, щоб у душі слухати музику.
п'ять доларів. Є balloons. Balloons – це такі кульки надувні з різною тематикою. А Марія шукає, Маша, ось. Їй потрібна сумочка, пакет. Різне є тут, всяка всячина. То оцей пакетик гарний. Що там хлопчик має народитися? Що треба для хлопчика? Оце для хлопчика може бути. Дивіться, навіть є аплікатор Кузнєцова. А я такий собі купила також. Тут він п'ять доларів коштує, а я разом з таким ковриком купила. Ну і такі штуки також я була купувала у наборі. Масажори, резинки. п'ять паундів гиря. Дивіться, які гирі для жінок. М'ячі, мати. М'ячики, іграшки різні. Це все п'ять доларів. Ігри. Да, це какашки собачі. Для тих, хто вчиться бути з псами. Ось такі штуки, з яких можна побудувати собі мат. Напевно, одна штука п'ять доларів, наскільки я зрозуміла. Поїхала Марія на свій baby shower до співробітниці. А я дивлюся на трояндочки, які почали знов відходити. Але якась є проблема у куща, тому що, дивіться, він жовтіє і ловиться якимись крапочками. І листочки опадають. Треба чимось бризкати. Все хоче рук і грошей. Маша трохи розстроїлася, що песика не взяли. Степан не дуже розстроївся, але він вже був настроєний також, що має бути щось новеньке в хаті. Ну, значить, не доля. Іншим разом. А поки Степан чаклує на backyard і над своїм м'ясом, я чаклую над своїм. Я зробила відбивні, курячі, правда. І це ж мої булочки, gluten-free. В них немає ні глютену, ні цукру, ні дрожжів. А подивіться, яка краса. М'якенькі, пухкенькі. Розломлю, щоб вам було видно. Чекайте.
Дивіться, ось така краса. Зроблені на клітковині і яйцях з додаванням лляної муки. Зараз будемо йти дивитися, що начаклував Степан. А у нас щось гримить, але дощу нема. Стільці наші готові, все за стіл уже поставлені. Дивіться, яка краса. Подушечки викладати не будемо, тому що якщо гримить, то буде дощ. Будемо так при нагоді викладати, якщо хтось прийде. І назад їх ховати, щоб вони тут не мастилися. А Степан достає свою продукцію. І зараз будемо бачити, що у нього там вийшло. Ану, не свиснися звідти. Он, дивіться, яка краса. Сра тримати, чи ти будеш сам? Клади там збоку.
Сам
Оце він любитель цього м'язка шмаленого. Це з якої години ти тут сидів з цим? Яка краса. З восьмої ранку? З сьомої?
Дев'ятий, дев'ятий.
З дев'ятої? А зараз четверта. Ну от і вам, і дивіться, ребра.
Ребрышки.
Далі тягне. Далі тягне і тягне. Шкода, що холодильник у нас зламався. Треба буде шукати десь місце для цього всього. Все?
Ні.
Так чого ти не ставиш там, Стьопа?
Чекаю, я не можу достати там.
Ще кавальчик. Оце він оцю пічку для цього і придумав. Барбекю тут не дуже приспособлене для цього, а от отакі речі. Сусіди, інтересно, не бачать. <laughs> О, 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 краса. Ну, будь ласка, хоч на базар неси. Молодець. Тепер злазь звідти тихо. Дивіться, яка краса. Ну, ми сідаємо і забавляємося. Прийшов час нам посмакувати. Запах. Все. Нам смачного, а вам всім пока-пока. Бувайте здорові, всім спокою, миру, добра і злагоди. Слава Україні! Bye-bye!